Підприємство там, на жаль, майже зруйновано, ну, десь відсотків на сімдесят-вісімдесят, там, ну, не можна працювати. З дванадцяти приміщень, які у нас там було, тільки три залишились цілими, дев'ять повністю зруйновані. Ми рік вже працюємо в Калуші. Релокацію робили з середини двадцять другого року і тут почали працювати з першого березня двадцять третього. До війни ми десь в середньому виробляли від восьми до десяти тисяч одиниць на місяць. Тут ми плануємо виробляти половину, десь до п'яти тисяч на сьогоднішній день, ну, відсотків на сімдесят-вісімдесят ми завантажені.